Якщо ви з'їсте один кілограм черешні, ви не наберете вагу. один кілограм черешні – це всього шістсот п'ятдесят калорій, сто сорок грамів вуглеводів. І от, до прикладу, якщо ваша норма для того, щоб утримувати вагу або знижувати вагу, це сто п'ятдесят грамів вуглеводів. Вам потрібно не виходити за цю рамки. Ви можете повністю з'їсти один кілограм черешні в день, і воно ніяк нікуди не прикріпиться, ви отримаєте насолоду, але один кілограм черешні вам дасть приблизно декілька годин насичення. Далі ви знову захочете вуглеводів, вас буде тягнути. Потягнете за однією, за другою або за інше джерело фруктів або якихось солодощів і будете перебирати. А можна трошечки змінити пропорцію вуглеводів, з'ївши пів кілограма черешні і додавши просто в раціон повільних вуглеводів. Ви отримаєте насолоду, ви отримаєте постійне джерело енергії, наприклад, якщо ви тренуєтесь, вам буде набагато легше витримувати навантаження, і тяга до солодкого зменшиться в рази. Під час корекції ваги питання не в заборонах, а в балансі, в правильних пропорціях особисто під вас. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на мою сторінку та загляніть за посиланням у шапці профілю. Є для вас цікава пропозиція.